Для того, щоб знайти різницю, необхідно від зменшуваного е, зідняти е, від'ємник. Ем, так. Січень — перший місяць року і перший місяць зими. Ні.
Мгм.
Ем, щоб знати площу прямокутника, потрібно помножити його довжину на ширину. Правильно.
Угу.
Степан, Марта і Толя е, живуть у будинках номер сім, одинадцять та п'ятнадцять. У якому будинку живе кожен, якщо Степан не живе в будинку п'ятнадцять і одинадцять, а Марта не живе в будинку п'ятнадцять? М,
Мгм.
Степан живе в будинку сім,
Угу.
там уже пише. Не в будинку п'ятнадцять і одинадцять.
Це я.
Ем,
Марта.
ем, тут просто вгадати.
Ні, Марта не живе в п'ятнадцятому. Значить, де Марта?
А, а, це легко, це легко. одинадцять, а Толя п'ятнадцять.
Угу.
Чому це так легко?
Легко, легко, давай далі.
Периметр — це сума довжин усіх сторін багатокутника. Правильно. Трикутник є багатокутником. Д- є, да. Метр — це міра довжини, е, що дорівнює тисячу сантиметрів. Ні. Сантиметр — одиниця довжини, що дорівнює десяти міліметрам. Правильно, да. М. Виберіть усі правильні варіанти відповіді. Е, А, як, які числа двоцифрові? дев'яносто дев'ять, одинадцять, п'ятдесят три і десять. На одній яблуні, а, на одній яблуні росло п'ятнадцять яблук, а на іншій на сім більше. Скільки груш росло на двох яблунях? Ем, двадцять два.
Угу. двадцять два. Окей.
Впевнений.
Наступне.
Повернемось потім ще до нього. Давай.
Слід, сліди їжака більше, ніж сліди тхора, а сліди лиси, лисиці більші, ніж сліди їжака, е, сліди жаби найменші. Розстав звірів у порядку збільшення і сл- слідів згори донизу. Лисиця — це найбільша, жаба — це найменша. М.
А, о, ще раз, Лон, прочитай, як треба розставити, куди навер...
І все.
кого наверх, куди на низ.
Що?
Хто буде в самому верху, а хто буде в самому низу.
Лисиця зверху, а й жаба знизу.
Дивись. А ну ще раз прочитай завдання.
Зго... Розстав звірів у порядку збільшення і слідів згори донизу. А, навпаки. Да.
Навпаки, жаба буде тут, лисиця тут, а далі?
Ем, поміняти місцями із їжаком і тв- е, тхіром.
Угу. Добре. Є. Давай це.
Ем, там лінії. Скільки всього трикутників ти бачиш на зображенні? Ем, ось це складно.
Мгм.
Може, ні. Да, чотири. Чотири трикутники.
Впевнений. Впевнений.
Да. Лікар поклав ще. А, лікар поклав дев'яносто жовтих пігулок хворі в- порівну в десять ф- флаконів, а потім ще п'ятдесят, о, сорок п'ять червоних, по стільки ж у м, такі ж флакони. А, флакони. Скільки всього флаконів використав лікар, щоб покласти всі пігулки? Ем, це складно.
Угу.
Це звучить складно.
Угу.
І я взагалі не розумію, що тут робити.
А прочитай ще раз.
Лікар розклав дев'яносто жовтих пігулок порівну десять флаконів. А, п'ятнадцять флаконів.
Є.
Допоможи споратися із завданням. Для Олени купили десять пігулок. Лікар призначив вживати їх по одній зранку та ввечері. На скільки днів вистачить усіх ліків? Е, П'ять.
Угу, далі.
Скільки газет прочитав дідусь на тиждень, якщо на день він прочит... прочитує по одній газеті? Легко, це сім.
Угу.
Гулівер був в Берліні десять днів, а в Лондоні, Стокгольмі і та Парижі по п'ять днів в кожному місті. Скільки днів тривала подорож Гулівера? двадцять п'ять днів. Розстав у порядку зменшення одиниці вартості. Ем, копійки це зверху. Почекай. А, зверху вниз. Тоді, да, воно йде наверх.
Ще раз, в якому порядку?
Ем, зверху вниз.
По- І тоді вони будуть у нас що, рости чи спадати, чи зменшуватись?
Простити.
Тоді в тебе буде порядок збільшення. А, примітка, напрям зверху вниз.
Зверху вниз, не зниз.
Тоді в тебе буде порядок збільшення від найбе... А тобі треба порядок.
Ну да. Ем, десятки гривень, сотні гривень. А, ні. Ем, е, після копійок одиниці гривень, а потім десятки гривень, потім. с- Да, уже правильно. Все.
Леон, у тебе зараз порядок зменшення вартості? Напрям зверху вниз. У тебе зараз порядок з...
А, порядок е, спадання.
А треба, щоб вона зменшувалась. Тоді що робимо?
Тисячі гривень, сотні гривень, десятки гривень, одиниці гривень, копійки. Допоможи зебрі Олімпі знайти пару. Сто років, століття.
Дециметр десять сантиметрів. Доба двадцять чотири години. Півріччя. Це дванадцять, ой, шість місяців. Дюжина дванадцять.
Дюжина – це дванадцять. А, у тебе ще половина часу, десять хвилин із двадцяти. Ти відповів вже на всі питання. Леон, ти хочеш кудись повернутись і перевірити якісь відповіді свої?
Ні.
Ти хочеш завершувати?
Я впевнена.
Завершуємо. Ти впевнений?
Да, я впевнена.
А мені здається, що було дві помилки, але ми зараз подивимось. Давай, бери.
Да.
Угу. дев'яносто відсотків у нас. Так. Так. Правильних відповідей.
А ти плачеш за це?
Зараз ні, це демонстраційна версія, за цю я не пла-, не плачу.
А.
За цю ні. Але якщо ти захочеш взяти участь, то я оплачу це. Е, ну, не я, <laughs> ми з мамою домовимось.
А.
Я оплачу, а мама мені покриє ці витрати. Е, так. Давай подивимось, де були помилки. Як ти думаєш? Ага.
О, ось тут.
Ле-, тут. Чому?
Нуль.
А чому нуль, Леон?
А, точно, тому що у, у яблуня не може, не можуть рости груш.
Груші. Інколи треба зробити помилку, проаналізувати її, щоб ти наступного разу не робив.
А, це вісім. Почекай, але де, ну, чо- а де іще чотири?
Шукай, шукай, шукай,
Дивно.
шукай, шукай.
Я тут знайшов раз, два, три, чотири.
Так, я ці бачу. Можливо, ти прямокутний трикутник десь побачиш. Що буде?
О, п'ять, ой, п'ять,
Не бачу.
шість,
Ні, це той ті самі ти малюєш. Ні-ні-ні.
сім.
Ні, це ті, ті самі. Де ще?
Тоді не знаю.
М, Леон, якщо в тебе є прямокутник, е, і ти його розділиш однією лінією, які фігури ти можеш отримати?
Це так погано. Два можу.
Можна отримати два трикутники, можна?
Можна отримати два, може навіть повезе і квадрати, або два прямокутнички. Можна отримати дві трапеції. Можна отримати трапецію і трикутник. Е, можна отримати трикутник і п'ятикутник. Це якщо ми якусь будь-яку лінію проведемо. Для, ч- до чого я це? Що можна отримати трикутник, провівши всього-навсього одну лінію. А якщо це діагональ, тоді взагалі буде два однакових трикутники. Все інше правильно було. Мені так здається. Давай продивимось. Угу, угу, угу. Є. Добре. Е, Леон, е, спробуємо складніший клас.
Ні, дякую.
Ні? Будемо грати?
Да.
Добре.